Всім привіт! двадцять перше травня двадцять третього року, Київська область. А зараз хочу подивитися, чи що там вони принесли із ріпаку в мене. Чи не йдуть часом сім'ї на роя. І, мабуть, буду ізолювати маток, якщо це потрібно буде. Ого. Оце Ігорок забув заставну поставити, отакого язика відбудували. Да й відірвати не можна, забудували. Добре. Вже й нектар он піднесли, блистить. Це я цій сім'ї минулого тижня давав, здається, чотири чи три рамки з вощиною. Зараз подивимося, що тут по меду. Так, ну, рамка тяжка. Повністю залита. Як видно, бджоли тут дуже багато, аж тріщить. Найголовніше питання, зараз подивимося, чи в ройку вони не пішли. Якщо пішли в ройовий, то будемо ізолювати матку, тому що скоро акація буде цвісти. Так само залита. Це те саме. Зараз подивимось пару вощин, що я ставив минулого тижня. Так. Це, здається, минулого тижня або два тижні тому вощину ставив. Не пам'ятаю. Залита повністю. Так, ну, скоріше за все, сім'я не в ройовому стані. Бджола повністю робоча, ні мисочок я не бачу. Нічого. Такий розплод трохи.
А це ось сто відсотків минулого тижня ставив вощину цю. Навіть матка щось трошки і засіяла. Яйце, личинка. Ось та сама картина. Гарно відбудована. Сім'я повністю в робочому стані. Тут додавить їй вощини. Це, мабуть, два тижні тому ставив в такий стан. Розплод. Ось. Вон уже трошки мисочок є. Ну, вони ж нічого не значить. Вон уже будується миски далі. Значить, ось така, бачите, трута скільки. Значить, буду ізолювати матку. Ізолятори в мене є. Це теж вощина два тижні тому ставив. Перга, ну, трошки меду. Та сама ситуація. Не знаю, ще подумаю. Може й не ізолюватиму, а може й заізолюю. Воно наче сім'я в робочому стані, але вже мисочки потягнули. Ну, така картина. Мабуть, все-таки зараз я маточку знайду, да посажу її в ізолятор, да й хай вона там сидить. Тому що тут бджоли дуже багато. Вон, якого язика відбудували. Така картина.
Теж минулого тижня вощину ставив. Ну, матка працює, засіяна. Не знаю. Може, ви порадите, чи ізолювати її, чи не ізолювати. Повністю засіяна рамка. Так, все-таки знайшов я в мисочках яйця, так що буду матку ізолювати. Знайшов уже й матку. Так, так, десь тут з білою міточкою вона ходить. Знову вже загубив. На, на камеру взагалі не хоче з'являтися. Та де вона є? А, ось. А так спокійненько беремо пальцями і садимо в ізолятор. Все. Побігла в ізолятор, закриваємо. Зараз, зараз всі рамки доведеться переглянути і убрати маточники. На жаль, через п'ять днів мені не вийде ще раз убрати, але буде як буде. Можливо, і вони не потягнуть, а можливо і потягнуть. Видно. Так, зараз наступного подивлюсь, яка тут ситуація. Що по меду, що по ройці. Так. Ну, бджоли тут дуже багато. Я не здивуюся, якщо вони теж вже машуть нам пока. Це, до речі, Женя, твоя карніка тут. Зараз подивимось. Минулого тижня ставив раз, два, здається, три рамки з вощиною. Зараз провіримо. Так. Це я з другого вулика забрав цю рамку стару, вже на вибраковку. Так. Це теж з іншого вулика. Вон скільки трута. Це піде на вибраковку ця рамка. Вийдуть бджоли. Так. Ну ось уже перший маточник і є. Але рамка повномедна. Ось стільки трутня.
Ну, відкритого розплоду вже мало. Так що це свідчить про те, що вже все. Сім'я збирається летіти. Ось стільки трутня вже вони назапечатували. Ось матка ходить минулорічна. Ну, я її зараз поки відставлю, мабуть, вона теж буде в мене заключена в ізолятор. Зараз ще декілька рамок гляну. Відбудована вощина і повністю залита. О. Так, ну вон, маточники є, мисочки. Ну все, тут в принципі далі нема що дивитися. Зараз матку ізолюємо, маточники вириваємо. Але, як я казав, на жаль, в мене не вийде на наступний тиждень приїхати ще раз маточники вирвати. Ну, будемо сподіватися, що не полетять. Так, ну, ця рамка засіяна, відбудована. Маточники вже є на низу. Ось. Раз, два, три. Ну все, по цій сім'ї все зрозуміло, ізолюємо. Так, ще ставив у шестирамочники магазини. Зараз хочу подивитися, що тут яка обстановка. Чи занесли щось, чи не занесли. Так, це ось дві вощини по центру. Ну, класно, відбудували. Щось навіть починають заносити. Супер. Теж відбудована. Клас. Щось потихоньку несуть. Це в нас неподалік цвіте три поля із рапсом. Ну, тут рамка суші, так вже повністю. Ой, повністю медова. Ну все, тут в принципі зрозуміло. Зараз підемо до наступного шестирамочника.
Це я цей шестирамочник минулого тижня ставив ще один півкорпус в розріз з вощиною. Тут матка зайшла, засіяла ось розплод. Нічого страшного. Також тут рамки з медом є. Отака картина. Трошки засіяла, ну нічого страшного. Вон уже маточник запечатаний. О. Треба теж дії застосовувати, мабуть, в ізолятор знову її. Ага. Ну, вага є корпуса. Ну, ось, будують. Теж будують. Це, нагадаю, минулого тижня стало. Опа. О. Вон уже маточник. Ось така картина. Зараз будемо щось вигадувати. О. Зараз ще бистренько покажу оцей вулик. Що в нас тут. Так, ось така картина, якийсь незрозумілий язик. Навіщо вони її тут відбудували? Матка он трошки засіяла трутом. Знову таки трохи яйця є. Ну, я навмисно не поставив решітку. Були на те причини.
Так, ось. Суш повністю залита медом. Вже починають печати. Така сама картина. Тут ось матка по центру вспіла, вспіла кинуть десяток яєць. Так, і ще ставив сьогодні магазини у вулики. дванадцятирамочні дадани. Зараз подивимося, чи зайшли бджоли в вулик. Ну, зрозуміло. Повен корпус бджоли вже. Це ставив із ранку, не знаю, може годин чотири тому. Так. Тут трошки менше бджоли, але теж зайняла корпус. В магазині рамки я не осушував. Ну, тут теж бджоли в магазині. Так, ну на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Пока.